Вітаю всіх! Починаю сьогодні відео психологічного характеру, бо дискусія в мене була. Я вам пускала дискусію. Якщо пускаю дискусію, пишемо всі коментарі, все, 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 все. І так, на тему свят. Це проблема. Я дивлюсь, що для наших людей це проблема. Особливо після посту людини з Покровська, яка вирішила святкувати, вішати гірлянду на будинок. Я вдячна цій людині. Взагалі я бачила цей пост просто в Тіктоці, здається. Десь його бачила. І мені це сподобалось настільки, людина виїхала, на фото її старий будинок. Зараз в неї новий будинок. Вона дістане цю гірлянду, вона її вивезла, до речі. І буде чіпляти, свято робити в новому місці, обживати нове місце. Настільки круто, що слів нема. Мені це просто до душі зайшло. Я прекрасно знаю, що Харків буде святкувати. На 100%. Тепер, любі мої, дивіться, я хочу зробити вам психологічний розклад, психологічною колодою по розбіру особистості, як не з'їхати з глузду під час свят. Чому? Бо буде розкол. Ті, хто буде активно готуватись, думати, це про мене, майте на увазі. Є ті, хто нейтральні, ну, є. А є ті, хто буде не те, що ненавидіти, а, знаєте як, відторгати від себе це все. Хоча може бути і ненависть на оточуючих. Ялинки скоро в продажу будуть, ну таке. Давайте розуміти один одного, кожного своє життя, і кожен хоче його прожити якісно. І відкладати його на потім, до речі, в пості було досить відкладати життя на потім людини з Покровська, на хвилиночку. Це дуже важливо. Тому давайте психологічний розклад для тих, хто як морально готуватись до майбутніх свят, як морально прийняти їх, пережити, як морально до цього готуватись, як морально це все пройти. Нам же важко, от перше. Насолоджуватись моментом. Дивіться, яка краса. Друге. Незважаючи на всі труднощі, йти вперед. З урахуванням всього. Дивіться. Далі. Хто хоче спокою, бути в спокої. Вибрати для себе комфортний варіант. Майте на увазі. Якщо ви попросите не чіпати вас цим питанням, попросіть. Це буде нормально. Далі.
З останніх сил. Тепер, любі мої, а оце будьте уважні. Деякі будуть триматись з останніх сил на цю тему. Важко, погано, але триматись. Просто на останніх парах, як кажуть. Це важко. Далі. А ось тут світло в кінці тунелю. Тобто, дивіться, дуже класна карта в плані чого? Побачити позитив цей треба далеко. Нічого негативного прям зовсім навкруги немає. Прям зовсім-зовсім, зрозумійте ви це. І побачити це світло треба, але придивитись дуже добре. Тому що кожен може знайти для себе от той лучик, за який можна вчепитись. І ми не завжди його бачимо. І тепер, на кінець, остання порада. Яка? О, дивіться. Це карта крута, насправді. Чому? Зруйнувати можна завжди все навкруги себе. Просто перед тим, як бути різкими, негативними, я нічого не хочу, йдіть нафіг, подумайте добре. Можливо, іноді не варто спішити з відсіканням контактів, небажанням чогось. Тому що, ви бачите, тут карта так, людина думає, що їй зробити. Вона готова, але думає. Ось тут подумати зайвий раз, карта каже. І це правильно. Дивіться, яка краса випала. Просто клас. Це для нас, любих, щоб ми психологічно вивезли все це. А іноді важко, я не спорю. І хочу вас ще попросити, можна писати в приватні. Я дуже хочу собі гірлянду на батарейках. Там у вигляді будиночків чи ще щось цікаве. Я втратила це посилання на Інстаграм. Колись давно бачила, але втратила. А це був 22-й рік, і я не бачила сенсу тоді в ній. Зараз би вона була б кстати. Будь ласочка, якщо хтось замовляв такі красиві гірлянди на батарейках, будь ласка, кидайте мені для посилань, там, для замовлення. Я хочу подивитись. Дозволяю приватні кидати. Я в пошуку чогось такого. Дійсно, бо світло то світлом, а краще запастись гірляндами, щоб було красиво, як завжди. А в мене завжди красиво. Якщо буде ситуація покращена, то я у грудні скину вам фотку всім, покажу, як я прикрашала раніше. Вони в мене є.
Тобто, ну зараз я так не можу собі дозволити прикрасити. Зовсім не можу. Теоретично я можу відновити все, але практично в мене є новий житель в родині, який просто все знесе. Я прикрашаю ялинку серпантином, але тепер серпантин — це вірьовочка для бібі. Тому в мене таке двояке відчуття, як буде прикрашена ялинка цього року. Дитина росте і взагалі навіть не хочу її ставити, скажу вам чесно. Бо жуть може бути з цією ялинкою. Вона буде розібрана раза три до Нового року ще. І під час Нового року також, на жаль. А так, в принципі, ми можемо завжди святкувати так, як ми хочемо, і готуватись, як нам треба. І взагалі дивимося на поточну ситуацію, хто де проживає, в кого як що відбувається і тому подібне.